Лавров надавав багато коментарів на полях Генасамблеї ООН, розповідає про те, яка погана Україна, які погані європейці, який хороший він разом із Путіним. В принципі, друзі, абсолютно нічого нового. Я вам наведу кілька тез, які стосуються безпосередньо європейського контексту та України. Він сказав: Российская Федерация никогда не направляет свои дроны по Европе. Я перепрошую, але мовою оригіналу московською, бо так передає, певне, найкраща суть того, що сказано цим чиновником. І він каже, Европа готовится напасть на Россию, на Калининградскую область и другие наши регионы. Подібні заяви вже робила буквально напередодні Захарова. Я вам розповідав про те, що вона стверджує, що Україна готує провокацію проти військових баз Північно-Атлантичного альянсу у Румунії та Польщі. Мовляв, відремонтує шахеди, гербери і запустить їх туди. Ну, як це буде виглядати, звісно, мені, чесно кажучи, невідомо і для чого воно нам. Але, певне, Захарова разом із своїм босом Лавровим краще знає. І також Лавров сказав, що фактично Трамп сліпий. Ну, тобто, по суті, своїй Лавров звинуватив Трампа в тому, що він не бачить далі свого носа. Ця теза стосувалася коментаря Трампа, який написав раніше його у мережі Truth Social, про те, що Україна здатна повернути свої території і навіть піти далі. Лавров заявив, що розраховувати на повернення України до кордонів двадцять другого року було б політичною сліпотою. Ну от тепер чекаємо відповідь від Вашингтона, бо, як каже сам Лавров, то вони домовилися із американцями про новий раунд консультацій для усунення подразників у двосторонніх відносинах. Справді, нещодавно Лавров зустрічався з Марко Рубіо у Нью-Йорку, і вони про щось там говорили. Далі розмов у них справи не рухаються. До чого домовляться уже на наступному раунді, ну, сподіваюсь, нам щось повідомлять. Принаймні, протокольний звіт буде так точно. Враховуючи те, що політика Трампа залишається доволі невизначеною і він бавиться у міжнародну політику за правилами бізнесу, звісно, для Москви це дуже вигідно. Ну, до прикладу, ще одна заява, дуже кринжова, як на мене, пролунала від Трампа, який говорить про те, що Ф Б Р винний у штурмі Капітолію у двадцять першому році. Трамп не може пробачити демократам того, що він програв попередні вибори. І каже, що під час цього штурму серед протестувальників було двісті сімдесят чотири агенти у цивільному одязі. І заявив, що співробітники бюро більше виступали як провокатори та заколотники, ніж як правоохоронці. Він також підкреслив, що має намір домогтися розкриття імен усіх ймовірних учасників безладів серед агентів. Це також у стилі Трампа, що вказує мені на те, що очільник Білого дому буде реалізовувати в повній мірі свій проект двадцять двадцять п'ять, який передбачає посилення федеральної влади.
Ну, звісно, мені можна було б не довіряти, оскільки ми з вами і я також, друзі, не є останньою інстанцією, але коли про це говорить канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, ну це дещо інша вага заяви. Ну, от, зокрема, що він говорить? Зміни, які ми зараз бачимо в Сполучених Штатах Америки, не відбулися за одну ніч, і вони не зникнуть за один день, і вони не зникнуть раптом з наступними виборами. Оскільки процеси, каже Мерц, які відбуваються в США, вони матимуть глибинний характер. Що він далі говорить? Ця країна настільки фундаментально змінилася за останні роки, можливо десятиліття, що і там зараз не дотримується правил, парламентська демократія перебуває під тиском, свобода слова ставиться під сумнів, здійснюються репресії щодо незалежності судової влади. Пані та панове, каже Мерц, все це я кажу не для того, щоб зіпсувати гарний настрій вашої зустрічі тут, а для того, щоб ми мали реалістичне уявлення та оцінку того, де ми зараз перебуваємо. І дійсно це дуже непроста історія сьогодні для Європи, оскільки США вже зовсім не ті США, що були раніше, ну а Трамп ще той Трамп. Ну і також ще одна історія з'явилася в стилі Трампа, яка стосується саме бізнес-підходів до переговорів. Ви знаєте про непереборне бажання Трампа товаришувати, дружити, обійматися, цілуватися із диктаторами цього світу. Ну от він знову вирішив поговорити з Кім Чен Іном, але робить це в дуже специфічний спосіб. Президент Південної Кореї попросив Трампа стати миротворцем у діалозі з ка ен де ер. Ну, мовляв, вже має хтось ініціювати цей процес. Президент Південної Кореї швиденько відгукнувся на таку пропозицію Трампа. В Південній Кореї також повідомили, що Трамп зустрів із великим задоволенням це прохання і каже, що я готовий виступити посередником у діалозі між Північною та Південною Кореєю. Хоча це вже було в часи його першої каденції. Чим це закінчилося, ви, друзі, добре знаєте. Нічим. І на завершення вам ще новина про вибори у Молдові. Вибори до парламенту. Вони справді дуже важливі для України, оскільки зміна політичної ситуації в Молдові означатиме для нас загрози. А зміна можлива там лише на проросійську, на превеликий жаль. У Молдові розпочалося голосування на парламентських виборах, виборчі дільниці відкрилися сьогодні о сьомій ранку і працюватимуть до двадцять першої. Боротьбу за перше місце на виборах ведуть проєвропейська партія «Дія і солідарність», яку очолює Майя Санду, і опозиційний патріотичний виборчий блок, так він називається, вже колишнього президента Молдови Ігоря Додона, який має проросійську позицію. Обидві ці партії йдуть фактично ніс-ніс, але Додон має трішки більше шансів виграти ці вибори. Це не означає, що вони візьмуть під повний контроль парламент, тому що одним і іншим доведеться швидше за все створювати коаліцію. От лише питання, з ким буде створювати цю коаліцію Майя Санду, оскільки вона не дуже поспішає домовлятися зі своїми політичними опонентами. Що, як на мене, є не дуже добрим для неї, оскільки на кону стоїть доля Молдови. Чи то вона буде проросійською, чи буде вона Проєвропейською.
Поки наш, ну не наш, а духовний радник, духовний лідер говорить про єдність, про, на політичній арені зовсім інша картина. Дипломатичні двері зачиняються одна за одною. І тут Джей Ді Венс, це американський сенатор, він констатує, що якось останнім часом росіяни відмовляються від будь-яких двосторонніх або тристоронніх зустрічей. Ну, Джей Ді Венс ніколи не вирізнявся своєю позицією, але так як республіканець говорить в цьому ключі, це цікаві заяви вже лунають саме від представника республіканців. Саме для мирних зусиль щодо російсько-української війни потрібно дві сторони, але США бачать, що останніми тижнями росіяни відмовляються від участі будь-яких двосторонніх або тристоронніх зустрічах, заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Ми, як і раніше, прагнемо миру, але для цього потрібні зусилля обох сторін. А на жаль, як ми бачили протягом останніх кількох тижнів, росіяни відмовляються брати участь у будь-яких двосторонніх або тристоронніх зустрічах. Росіяни мають прокинутися і прийняти реальність, заявив він саме в інтерв'ю Fox News. Цікаві такі заяви саме від Джей Ді Венса. Це та особа, яка е, е, показала і тикнула нашому президенту за те, що щось з костюмом не так. Ну, на пару з е, Дональдом Трампом. Ну, як бачимо, останнім часом е, це... Оце, це стратегія, ну, в Росії ця стратегія ізоляції, це коли Кремль намагається показати світові свою, типу, самодостатність, що вони все можуть самі. Хоча, насправді, все більше перетворюється ця країна, е, маю на увазі Росію, перетворюється на вигнанця у міжнародній політиці. Але навіть ці, е, у цій ізоляції Москва, вона продовжує говорити мовою шантажу, і вона робить саме такий шантаж через офіційних речників, а саме прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков, Уси Пєскова, заявили, відповідь Росії на спроби атакувати сам Кремль буде жорсткою. Відповідь Росії на спроби України е, краще навіть е, не міркувати про такий розвиток подій. Про це повідомив же ж він е, в інтерв'ю для російських ЗМІ. Е, Наш верховний головнокомандувач, президент, говорив вже на цю тему. Про це краще навіть не казати, всі це розуміють, сказав він, саме уси Пєскова, відповідаючи на запитання, як Москва сприйматиме подібні атаки, якщо їх буде вжито.
Напередодні ж президент України Володимир Зеленський пригрозив влаштувати блекаут у Москві у разі, якщо удари зе ес Росії призведуть до відключення електроенергії у Києві. Більше того, ми особисто приєднаємося до Володимира Зеленського і підтримаємо його в усьому, саме якщо це дійсно таким, таким чином і відбудеться. Блекаут у Москві, що може бути краще, ніж... Ну, звісно, може бути краще перемога на, на фронті наша, але ж в даний момент блекаут у Москві, так, щоб відчули цю війну всі мешканці тієї недокраїни, це треба. От це треба, щоб це відбулося. І крім того, в інтерв'ю The Axios український лідер наш наголосив, якщо Росія не припинить війну, то чиновники у Кремлі мають знати, де знаходиться найближче бомбосховище. Ну, дай, було б добре, якби вони не знали про ці бомбосховища. Ем, ну, і такі заяви свідчать про одне з припущень навіть у самому серці імперії, ну, цієї недокраїни. Страх перед нами вони відчувають дуже гостро. І в Москві це подають, от, от, от такі заяви подають як дипломатична активність, але насправді йдеться лише про якісь завіси. Вони, вони ховаються... У них ховається така проста логіка. Паралельно за цими словами Росія, Росія посилює обстріли і намагається через ескалацію вибити для себе умови, хороші умови на переговорах. Ну і повертаємося до головної теми нашого етеру, саме те, що китайський лідер Сі Цзіньпін, він грає довгу і складну партію. Його мета – це не просто торгівля, а переписування правил геополітики. За інформацією The Wall Street Journal, Пекін хоче використати прагнення Дональда Трампа укласти вигідну торгівельну угоду, щоб вибити від Вашингтона офіційну заяву про невизнання незалежності Тайваню. І Сі хоче, щоб Вашингтон відійшов від своєї давньої позиції не підтримувати незалежність і почав активно протидіяти їй, щоб, що послабило б міжнародний авторитет Тайваню і посилило вплив Пекіна саме на цей острів. І досі Трамп уникав чітких зобов'язань щодо захисту Тайваню, відкладав військову допомогу і навіть відхилив прохання президента Тайваню про візит. І китайсь, китайські чиновники, вони вважають, що бажання Трампа налагодити економічне співробітництво може зробити його більш сприятливим до вимог Пекіна. І саме Сі Цзіньпін планує наполягати на цьому питанні під час майбутніх зустрічей. Але геополітика для Пекіна – це Не лише переговорні столи, переговори в цілому. Китай паралельно зміцнює свої позиції зовсім іншим шляхом, ну, до, до цього ж, саме це технологіями та військовим партнерством.